Оцей?
Оцей. Що тут таке?
Антифриз, бачок з антифризом.
Який антифриз? Ти що, ду- дурний чи що?
А що?
В мотика.
То мотика охолоджує мотор, антифриз, правильно? Є.
Оце антифриз чи оце от антифриз?
А, ні, ні, то, то не антифриз, переплу... Ото антифриз, а ото, я не знаю, що би.
Може, бензина?
Ну, та, то бензин.
Розумний. А це фільтр взагалі тут.
Та. То фільтр.
Напевно.
А ну що ти знаєш? Ну що ти тут ще знаєш? Наприклад, по мотору. Що, що би ти тут? Половинка, що то є, оця половинка? Оце, що я показую.
М, Без поняття.
Це коробка передач.
А, блядь, точно, я ж думаю, типа, да, блядь, коробка.
Добре, оце верх, верх, що то є?
Ну, верх мотор.
Мотор. Ну добре, добре, це добре.
Поршень там, там все.
Оце, що є, сіре, сіре, що то?
М, Регулювати вроді щось, ні? <laughs>
<laughs> Стартер, якраз то є стартер.
А, ото стартер?
Так, о, бач, навіть пише Electric Starter.
Що крутить? А, ну бачиш. Я ж кажу, я, я кажу, що я не, не Він Дізель.
Електричний стартер. Ну та, ти, ти любомир бензину, понятно.
Один срак.